Доброго ранку, любі малята! Я вас вітаю! Сьогодні з вами ми поговоримо, а про що ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Одяг ми для ваших ніг, з нами ви і в дощ, і в сніг. Відгадали, малята, що це? Правильно, це взуття. Давайте поміркуємо, а що ж таке взуття? Молодці, здогадались? Взуття – це те, що ми взуваємо на ніжки. Малята, а ви знаєте, що взуття буває різне? Зараз на дворі осінь, йдуть дощі. Ви можете взути гумові чобітки. Для зими підійдуть чобітки зимові з теплим хутром усередині. Коли наступить весна, можна взувати ботинки та кросівки. Для літа підійдуть сандалі та босоніжки. Малята, пропоную вам вивчити вірш Тамари Коломієць «Чобітки» за допомогою картинок. Цілий ранок наша Алла чобітки в свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Давайте повторимо ще разом. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Малята, а тепер пропоную повторити віршик самостійно. Молодці! Я думаю, у вас все вийшло. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Малята, вам необхідно знайти предмет, який зайвий.